Іграшки для малючків, такий класний прорізувач від Нубі в чудовому стані. Тут є шуршалочки, також є така щіточка, гарно буде чесати зубки. Стан чудовий. Ось така підвіска овечка, тріщалочка. Тут є такі коліщатка. Далі ось така метелик. Є намистинки тактильні і також є всередині кульки, які пересипаються з однієї сторони в іншу. Стан чудовий. Також підвісочка слоник від Bright Stars. Вона йде музична. Мелодій тут багато. Мелодії з тваринками, звуками тварин. Стан чудовий її.